Актриса, співачка, модель та колишня Джонні Деппа Ванесса Параді отримала пропозицію руки і серця від свого бойфренда, режисера і сценариста Самюеля Беншетрі. І вона сказала так. Весілля запланували на дев'ятнадцяте червня цього року. Закохані планують влаштувати романтичну церемонію на острові Ільдере в Атлантичному океані на західному побережжі Франції. Для сорокап'ятирічної знаменитості це буде перше весілля. З Джонні Деппом вони не побралися навіть після народження двох дітей – доньки Лілі Роуз та сина Джека. Після чотирнадцяти років цивільного шлюбу пара розбіглася. А от Самюель вже був одружений. Його колишня дружина Марі Трітян трагічно померла від численних травм. І жорстко побив коханець, соліст гурту «Нуар Дезір» Марі Бертран Канта. За що сів за грати? Після численних невдач з колишніми Ванесса Параді і сорокачотирирічний Самюель Беншетрі не втрачають надію на щастя разом у новому шлюбі.